Шановні херсонці, доброго дня! Мене звати Тоцький Віктор, я кандидат на посаду Херсонського міського голови. Ви зараз можете побачити в соціальних мережах, на якихось газетах від різних політичних партій про їхні рейтинги.
Вообще может быть. Голова.
Так от я вам хочу сказати, застерегти вас, не довіряйте цим всім цифрам, даним, табличкам, вони просто підробні, вони є намальовані під ці конкретні вибори, під цих конкретних кандидатів, які на них ідуть.
Ты боялась даже.
Тому що кожна політична сила хоче запевнити вас, що от я переможу або я переможу. Не вірте цьому. Переможете саме ви, коли прийдете на дільниці і проголосуєте серцем і розумом. І, шановні херсонці, от доказом цього я вам скажу наступне. Рік тому, коли я, Тоцький Віктор, балотувався у Верховну Раду, також від політичної сили партії «Сила людей», я на своєму участку в мікрорайоні Корабел, поряд з яким є мої будинки, де проживають мешканці, на яких я працюю вже давно, переміг кандидата від «Слуги народу» і набрав там максимальну кількість голосів. Саме тому, оце є найбільшим і найкращим показником моєї роботи на громаду і на мешканців моїх будинків. Розумієте? Саме тому я вас іще раз запевняю, не вірте брехливим соцопитуванням, вірте, довіряйте лише собі і своєму серцю.